Коли коханий вночі погладив мої ноги і сказав «Барсік, геть з ліжка», я зрозуміла, що пора поголити ноги. Чим я можу вам допомогти? Мені потрібен подарунок на 8 березня. Добре, тобто треба щось більш дороге, я вас правильно зрозуміла? Але чому ви так вирішили? На це з урахуванням, що сьогодні вже 20 травня. Куме, ви стільки років разом, невже вам ніколи не хотілося розлучитися? Вбити так, а розлучитися ніколи. Галю, а як в тебе вийшло так схуднути? Так я холодильник переставила. Як? По феншую? Ні, дверцятами до стінки. Коханий, я тебе вчора бачила з дівчиною в гіпсі. Хто вона? Це просто знайома, але вона не в гіпсі. Вже в гіпсі. Упіймав чоловік коханця і б'є його. Дружина у відчаї. Що ж ти робиш? Це ж батько твоїх дітей. Повертався вночі додому. Попереду йшла дівчина. Озирнулася, прискорила хід. Я теж прискорив. Вона побігла, і я побіг. Від кого ми бігли, не знаю, але було капець як страшно. Куплю собі на свято пляшечку шампанського, кілограм полуниці і пакет насіння, щоб випити, закусити і на все наплювати. Кохана, а що цей Санта-Клаус робить у нашій спальні? Чудеса, любий, чудеса. Син привів майбутню дружину додому познайомитись з сім'єю. Всі довго дивились і мовчали. Першою заговорила бабуся. Це вам за те, що не молилися. Марійко, а у вас кактуси на вікні це щоб чоловіки не залазили? Ой, що ви, навпаки, щоб не тікали. Чоловік дуже образився, коли дружина підписала диск з весільним відео «Моє перше весілля».